Усім привіт! Вітаю на нашому другому подкасті. Надіюся, попередній вам сподобався і дуже вдячна за лайки, коментарі та репости у соцмережах. Нам дуже приємно. Перед сьогоднішньою розмовою із нашою дерматологинею Христиною ми довго думали, що ж придумати насправді, що цікаво людям, щоб їм було легко, корисно і не занудно. І я задала таке питання, що найчастіше люди тобі запитують. Ти сказала, поговоримо про філери. Тож, перше питання, що це таке?
Ну да, насправді дійсно дуже багато хто цікавиться цією темою, багато хто ін'єктує ці препарати, філери в себе, <laughs> приходить за такою послугою, скажімо так. Тому я думаю, що варто на більшу аудиторію розказати саме про ці препарати. Філери дуже давно вже відомі, мені здається, на початку створення саме косметології. Тобто вже декілька десятиліть вони точно вже використовуються і достатньо таки досліджені. Скажімо так, це є гель, об'ємний імплант, в складі якого може міститися гіалуронова кислота чи гідроксиапатит кальцію. Зараз вже дуже популярний полікапронолактон, тобто шовний матеріал, який використовується в хірургії, зараз вже можна виконувати ін'єкції ним в обличчя. Тобто, але там в складі є гель, скажімо так, що він і називається філером. Можна сказати, що є філери на основі полімолочної кислоти, але, можливо, я так і не скажу. Тому що полімолочна кислота, вона більш така рідкої консистенції і вона більш націлена на колагеностимуляцію внутрішньошкірну, вона не дає виражених об'ємів, як ті самі філери, тому сьогодні, мабуть, не про неї. Так от, філери – це об'ємні імпланти, якими ми можемо контурувати обличчя, вилиці, скули, підборіддя, кути нижньої щелепи, губи. Тобто це те, де ми додаємо об'єму. Ну, звичайно, ще хтось в ніс колить, але, мабуть, я все-таки проти цього. Але чому?
Чому?
Тому що досить таки небезпечна зона. І всі, хто приходять на контурну пластику носа з бажанням змінити ніс, у них він не маленьких об'ємів, є якісь там ізюминки на них, чи то горбинка, чи ще щось. І вони думають, що можна саме філером виправити цю ситуацію. Тобто, добавивши об'єму в ніс, можна виправити ситуацію з носом, тобто покращити форму. Мені здається, що це не дуже правильно так думати. Тобто, коли ти додаєш об'єму, воно стає ще більше. Ну, це логічно, типу. І мені здається, що ще більше буде падати людське око саме на той ніс. Тому з носом ми відправляємо до пластичної хірургії, нехай там роблять красоту. А ми тут будемо пробувати робити красоту на обличчі, в інших зонах.
Ти сказала, що є різні філери. Це залежить від того, куди ми їх вводимо?
Ну так, взагалі філери можуть бути монофазні або біфазні. Тобто монофазні філери, вони такі більш гладенькі, вони плавні, вони Дуже гарно розподіляються. Вони використовуються, вони менш щільні, вони використовуються для об'ємного моделювання губ. Тобто ці філери для губ є біфазні, вони більш щільні, вони такі структуровані, тобто вони містять якісь такі не кристалики, але на вигляд воно таке не гладке, нерівномірне. Чого? Тому що воно заміняє, по ідеї, повинно заміняти кістку. Тому ми його використовуємо для об'ємного моделювання обличчя, чи то в зону скул, чи в кути нижньої щелепи, чи в підборіддя. Тобто ми ставимо їх глибоко на кістку для того, щоб додати там об'єму, і відповідно тут у нас об'єм з'явився. Чого я стільки раз сказала на кістку? Тому що саме коли ми працюємо в зоні на обличчі, ми ставимо препарат філер на кістку.
Добре, ми ставимо препарат в порожнину, але чим він фіксується? Чи мігрують вони кудись?
Ні, якщо ми ставимо його на кістку, тобто філер не мігрує, він собі там зафіксовується, утворюються фіброзні тканини, які можуть його, скажімо так, утримувати. А якщо б ми поставили вище, чим на кістку, і зверху там на кістці у нас далі що йде? М'яз, далі у нас йдуть поверхневі глибокі жирові пакети, потім вже поверхневі жирові пакети, ну і шкіра, відповідно. І коли ми ставимо на кістку, у нас утримує цей філер всі інші структури, тобто він нікуди не сповзає, він вже зафіксовується там. А ось коли ми його ставимо вище, наприклад, в ПЖК, в жир, чи то в глибокий, чи в поверхневий жировий пакет, цей філер може собі плавати по обличчю, тому що там немає ніяких там перетинок. Воно собі просто, якщо ми поставили в скулу, воно може сповзти донизу. Оце і є міграція філера, про яку всі говорять. Ну, але якщо правильно дотримуватися техніки, ставити в потрібне місце на кістку, філер нікуди не мігрує. Він буде там стояти і робити той об'єм, аж поки не вийде з організму. Тому ось важлива техніка. Важлива техніка ін'єкції, і тому потрібно правильно вибрати спеціаліста. Якщо там не дотримуватися техніки, тоді будуть і всі інші ускладнення, яких дуже багато хто боїться, і, мабуть, вони у всіх на слуху.
А якщо ми вводимо філер, він там фіксується на певний проміжок часу. Наскільки це? Чи це пожиттєво?
Ну, якщо дивитися на протокол використання філера, там от купила ти пачку, і ти там саме такий-то філер по такій-то щільності. І він може стояти там 12 місяців. А є такий, який може стояти 18 місяців. І типу передбачено, що через 12 місяців він виходить з організму. Але у всіх різна активність ферменту гіалуронідази, який розчиняє ось цю гіалуронову кислоту на Воду, яка виходить з організму. Тобто філер, по ідеї, повинен вийти за той термін, який написаний на упаковці, але не у всіх він так виходить. В когось він довше може триматися, в когось менше. Зараз взялися різні науковці, пластичні хірурги там робити УЗІ після ін'єкції філера і встановлюють, чи він дійсно таки виходить з організму. І кажуть, що ні, що він залишається, що його нереально, що він сам нереально йому розчинитися і вийти. Але, знову ж таки, всіх же ж людей не обстежили, не всіх і передивилися. І багато хто робить ін'єкції, зробили вони там зараз і через півроку знову пішли докололи. Вони не дочекались. Той філер уже зменшився, але повністю не вийшов. І вони вже докололи інший, для того, щоб все-таки додати того об'єму, який їм подобався, але він вже втратився, частково розчинився. Тому ось так. Це таке дуже спірне питання. Не знаю, там, кому вірити, кому не вірити, але, в принципі, скажу так. Нічого, якщо все правильно вводити, нічого поганого ще з тим не ставалося. Так говорять, якщо в надмірній кількості вводити філер на кістку, це може, наприклад, ось в цю зону на кути, це може перешкоджати роботі суглоба, тобто ось цього суглоба нижньої щелепи. Ну, якщо це дійсно ставити в надмірних кількостях, це так, але якщо це ставити з обережністю, все правильно, без гіперкорекції, ніякої порушення роботи цього не буде. І якщо обрати дійсно правильний препарат, тому що ж ми всі знаємо, що є філери не сертифіковані і є які не дозволені для використання взагалі <laughs> на людях. Але, ну, хто його знає, типу, багато різних спеціалістів, і хтось колить сертифікованим, хтось не колить сертифікованим.
На жаль.
Да, на жаль. І ось за рахунок цього виникають різні ускладнення. І, мабуть, такі несертифіковані, неякісні філери і не виходять з організму. Тому що, щоб отримати сертифікацію, вони проходять досить таки багато різних обстежень, досліджень. І, мабуть, не просто так там написано, що він тримається 18 місяців, а цей філер тримається 12 місяців. Ну, все-таки були проведені дослідження і якось це було встановлено.
Окрім небезпеки міграції або порушення роботи суглоба, ще щось можна очікувати від філера?
Ну, можна попасти в судину. Ми, коли вводимо препарат по обличчю, ми повинні чітко знати, де у нас проходять кровоносні судини, де у нас нервові закінчення проходять, тобто нервові волокна, для того, щоб туди не попасти. Якщо, не дай Бог, ти попадаєш в судину, у нас може виникнути ішемія, яка в подальшому призведе до розвитку некрозу. Ішемія – це коли порушується кровопостачання в тканинах і воно не отримує живлення, не отримує крові. І, відповідно, відмирає, утворюється некроз. Да, цьому є лікування, звісно, якщо вчасно все почати виконувати, розчинити той філер, потім вводити, відновлюючи в тканини препарати, які будуть відновлювати там кровопостачання, то все можливо вирішити. Але взагалі не потрібно до цього доходити. Ішемія досить таки серйозне ускладнення, якого бояться всі косметологи. Тому знання анатомії Дуже важливе. Далі ми говорили вже про ускладнення міграцію, але знову ж таки я повторюсь, якщо правильно вводити в правильний шар препарат, ніякої міграції не буде. Воно буде зафіксоване, стояти там, де потрібно. Далі набряки. Набряки по обличчю чи на губах від філера. Філер, в основному ми колемо філер на основі гіалуронової кислоти. Це гідрофільний гель. Гідрофільний означає, що він притягує воду. І люди, які схильні до набряків, в деколи, якщо, в принципі, можливо, так само ввести неправильний шар, вони будуть притягувати воду і виникати набряки. Якщо він буде стояти на обличчі, на кістці, набряки мінімальні. Але якщо трохи вище підняти голку і ввести в ПЖК, в жир, то тут 100% будуть набряки. А коли колять взагалі під око, то тут не можна колоти ніякі філери, навіть ті, які дозволені для цієї зони. Все одно вони будуть набрякати. Там притягується вода. Тобто тут є от молярний жир. Тобто, відповідно, воно буде такими сосісочками під очима.
Сосисочками. Що ж, незапланована фраза особисто від мене. Ми вже почули про багато ускладнень, небажаних ефектів. Тож людина, окрім того, що дає інтерв'ю і розвивається, навчається, самостійно навчає, як все робити правильно, аби не було цих ускладнень.
Ну, дуже дякую за рекламу.
Тому звертайтеся за допомогою. Наступним питанням є таке. Які найбільш новітні і філери використовуються у світі? Чи ж є щось нове, чи все те, що придумали раніше, так і залишилось?
Ну, колись взагалі використовували ще до філерів біополімери, це синтетичні сполуки, які зараз вже довели, що їх не можна вводити в обличчя. Окей, ми їх відкладаємо.
Чому не можна?
Ну, тому що вони не виводяться з організму, це така структура, яку треба тільки хірургічно видаляти з організму. Зараз використовують філери на основі гіалуронової кислоти. Так, вони найбільш популярні, вони більш доступні по ціні, і їх найбільш часто колять. Але також, я вже говорила, називала цю речовину, є філери на основі гідроксиапатиту кальцію. Тобто це потужний колагеностимулятор, який ми вводимо також на кістку для того, щоб створити там колагенові тяжі, для того, щоб у нас утворився тут такий каркас на обличчі, і воно дає такий гарний об'ємний ефект. Без гіперкорекції, без набряків. Далі у нас ще є полімолочна кислота, так само колагеностимуляція, вона дає таке нашарування структури, тобто у нас стає шкіра більш пружніша, така щільніша, не дає вже виражених об'ємів, але да, там не для кожного обличчя, там треба підбирати. Але воно дає таку гарну якість, дає таку підтягнутість, ліфтинг обличчя. І ось цей полікапронолактон, препарат ЛНС. Зараз він взагалі в топі, він вже з'явився в Україні, давно його використовують за кордоном. І він стоїть в обличчі рівно 1,5 або там 2 роки, залежно, який ми препарат вибираємо.
І саме на його місці, де ми його ввели, там утворюються також колагенові тяжі, які дають класний ефект на омолодження, плюс дають класну якість шкіри, тому що це колагеностимуляція. Сама структура шкіри стає пружнішою, кращою, навіть мілкі зморшки розгладжуються. І плюс, в кого є рубці, є навіть вплив на рубці.
Угу, навіть так. Часто я, до речі, чула і не один раз, що говорять такі фрази, коли ми вводимо філери, і потім, коли вони виводяться, розчиняються або таке інше, розтягується шкіра, і ми просто будемо як наркомани залежні від цих філерів, бо наша шкіра буде обвисати. Чи правда це?
Ну, дивіться, якщо думати так, людина приходить колоти філер, коли в неї вже є дефіцит об'єму, в неї віковий птоз, тобто опустилось воно. Ми говоримо зараз за обличчя. То ми вставили сюди філер, <laughs> умовно кажучи, ми повернули об'єм, де він втратився. І коли цей філер вийшов, об'єм так само втратився, ну, до того рівня, на якому вона прийшла. Так само по губах. Ну, губи не перерозтягуються. Ну, окей, перерозтягуються, якщо ввести дуже багато філера, потім його розчинити, вони будуть такі перерозтягнуті, але з часом вони все-таки повернуться до тої норми, які вони були раніше. Тобто синтезується колаген, тобто вони скоротяться і будуть нормальними. Якщо, наприклад, вводити в обличчя, всі бачили там цих блогерів з такими ось цими скулами величезними, тоді так, тканини все-таки перерозтягнуться частково, тому що там настільки великі об'єми філера, там дуже велика гіперкорекція. Я не знаю, для чого це робилося, ну, типа, не зрозуміло, але при таких об'ємах може бути потім провисання тканин.
Угу, зрозуміло. Дякую знову за відповіді. Щоб всі розуміли, ми попередньо не обговорювали, які я буду питання задавати, і я ще раз дякую за цю лаконічність, точність і швидкість.
Тобі дякую за запитання і сподіваюся, що тобі і всім глядачам було корисно.
На цьому мої питання закінчилися, і я думаю, що нам буде дуже приємно ваша підтримка. Ставте лайки <laughs> і поширюйте в нас так, і підписуйтесь.
Та підписуйтесь.